Хочу нагадати, що згідно цього закону в прикінцевих положень встановлювався 10-денний строк для проведення автоматичної звільнення тих осіб, які підпадали під визначені законом критерії. Це, зокрема, якщо особи на визначених законом посадах працювали більше одного року в період з 2010 по 2014 рік. Відповідно, тут немає жодних якихось оціночних суб'єктивних підходів. Якщо особа відповідно до своєї автобіографії перебувала на визначеному переліку посад, ця особа підлягала автоматичному звільненню. Кабінет міністрів перший був, хто прийняв такі рішення. Загалом у Міністерстві юстиції, як органу, який забезпечує ведення відкритого люстраційного реєстру, станом на ранок сьогоднішнього дня в реєстрі включено 354 особи. Це ті особи, які були звільнені на підставі так званої трудової люстрації відповідно до прикінцевих положень закону. Це і, як було сказано, окремі керівники ЦОВів, це дуже великий кількісний склад по Генеральній прокуратурі, Міністерству внутрішніх справ, фіскальна служба. Президент України прийняв низку розпоряджень про звільнення голів РДА. Тобто на даний час 354 особи внесено в цей реєстр, він в відкритому доступі і всі можуть пересвідчитись, на якій посаді особа перебувала в момент звільнення, і в реєстрі включено заборону про те, що ця особа не може протягом 10 років перебувати на державній посаді. Насправді, коли закон приймався і набирав чинності, досить висока кількість людей звільнилася за власним бажанням. Цифру насправді сказати не можу, але тут одне суттєве застереження: такі особи в будь-якому випадку, навіть якщо вони претендуватимуть на зайняття посади будь-якої державної служби, все одно проходитимуть перевірку, і такі особи однозначно таку перевірку не пройдуть, оскільки вони містять в їхній автобіографії є ті заборони, на підставі яких би вони були звільнені, якщо б на момент набрання чинності працювали на тих посадах. Відповідно, хто намагався ухилитись від положень цього закону, якщо все ж таки вони спробують піти на державну службу, то для них будуть встановлені обмеження. Друге, що стосується, це безпосередньо другого етапу проведення перевірки. Урядом було затверджено графік, який формувався у відповідності до положень закону. В першу чергу перевіряється Міністерство юстиції, весь його апарат, фіскальна служба, Генеральна прокуратура, а також перевіряється Центральний апарат Служби безпеки України та всі міністри та керівники центральних органів виконавчої влади. З сьогоднішнього дня відповідне розпорядження Кабінету міністрів від 5 листопада є в відкритому доступі. Відповідно, з сьогоднішнього дня всі особи, які я назвав, повинні подати відповідну заяву, і по ним розпочнеться перевірка в рамках тих процедур, які передбачені законом. Що ще важливо, і це великий плюс для проведення люстраційної перевірки, що цей процес є максимально можливо відкритим, прозорим в тій частині, що окрім того, що визначені механізми перевірки тих заборон, які можливо бути застосовані до особи, передбачено досить ефективний механізм залучення громадськості і проведення люстраційної перевірки під пильним громадським контролем. Перше, це закон передбачає формування громадського люстраційного комітету при Міністерстві юстиції України, до якого, як передбачає закон, повинні ввійти представники громадськості, журналісти, тобто жодного чиновника цій громадській раді не буде. І ця громадська рада стане тим майданчиком, де можна і обговорити певного чиновника, і громадськість може звернутися з певними фактами певної недоброчесної поведінки по конкретно визначеному чиновнику. Це перше. Друге, це те, що по кожному чиновнику, який проходитиме в рамках люстраційної перевірки, ця інформація буде розміщуватись на офіційному веб-сайті того органу, який зараз проходить перевірку, а по державним службовцям першої і третьої категорії ця інформація додатково розміщується на сайті Міністерства юстиції в розділі «Очищення влади». Ви можете зараз, насправді вже є перелік особи, які претендують на заняття посад, там є відповідна інформація, хто на яку посаду претендує, і відповідно вже зараз можна подавати інформацію про того чи іншого чиновника.
Що стосується безпосередньо самої перевірки, то ми всі говоримо про виключно там, критерії роботи, критерії зайняття певних посад. І тут дійсно були десь багато публікацій, що інколи можна сказати, що люстрація необ'єктивна. Тим самим чиновники, мабуть, прикривались і передаючи таку інформацію. Але насправді основний все ж таки зміст люстрації – це, і як і закладено під час проведення перевірок, це перевірка майнового стану конкретного посадовця, перевірка на відповідність його доходам реальному стилю життя. І тут, знаєте, тут немає жодних якихось зауважень до цієї перевірки, якщо певний чиновник не може пояснити, звідки в нього є дохід, звідки у нього є майно, яке в нього задекларовано, або він, намагаючись ухилитись від об'єктивної перевірки, своє майно не декларує, то тут не може бути жодних питань щодо обґрунтованості і доцільності застосування тих обмежень, які в подальшому будуть застосовані до такого чиновника, а саме звільнення цієї особи з посади і заборона йому займати будь-яку посаду в державі протягом найближчих 10 років з моменту внесення в реєстр. Тому міністр юстиції, що стосується Міністерства юстиції, сьогодні підписав наказ про проведення перевірки всього апарату Міністерства юстиції, перевірки керівництва територіальних органів юстиції. І цей процес, я переконаний, що він з сьогоднішнього дня розпочнеться, і цей процес буде прозорим, публічним. Всіх, кого цікавить конкретно особа і Міністерства юстиції, і ті особи, які визначені в перевірку в першу чергу, ви можете знайти, хто конкретно зараз проходить перевірку, або на сайтах органів, які перевіряються, або на сайті Міністерства юстиції.